Що ж, це восьмий випуск нашої рубрики «Вивчаємо zkSync разом». Огляд zkSync Era v два. Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває майбутнє. Привіт, спільнота zkSync, радий бачити вас у восьмому випуску нашої рубрики. Так, летить час дуже швидко. Ця серія буде особлива по-своєму, особлива, оскільки продовжуємо новий формат ведення рубрики. Як ми знаємо, було замінено підхід і формат у вигляді коротких та зрозумілих відповідей до тих чи інших підтем продовжується і в цьому випуску. Що ж, у цьому випуску піде розмова про огляд ери zkSync v два. Не зволікаємо більше часу і до справи. Поквапимося. Перша підтема – це вступ до ери zkSync. Основи zkSync. zkSync – це рішення для масштабування рівня два, засноване на концепції зведення зет кей, як ми знаємо, спрямоване на підвищення ефективності транзакцій у блокчейні, зберігаючи при цьому найвищі стандарти безпеки. Це, а, безумовно. Уявіть собі, це як спрощену магістраль, що проходить паралельно жвавим дорогам ефіру, що дозволяє здійснювати транзакції а, швидко та безперешкодно і не очікуючи на це довго, не витрачаючи на це власне довго часу. Наступне – це перехід від централізації до децентралізації. Зараз zkSync управляється його творцями, що може здатися централізованим, але не спішіть робити поспішних виводів, оскільки, однак, у команди є плани переходу до децентралізованої системи, яка зробить протокол абсолютно надійним. Наступна підтема – це розуміння плати за газ. Плата за газ – це, ну, звичайно, в ефіріум. В екосистемі Ethereum газ – це, по суті, комісія, необхідна для проведення транзакцій або виконання смарт-контракту. Чим складніша транзакція, тим більше газу для неї потрібно, безумовно, що призводить до вищих витрат. Плата за газ рівня два. Рішення рівня два, такі як zkSync, можуть значно зменшити ці витрати на газ. По суті, він об'єднує численні транзакції поза ланцюгом, перш ніж додати їх до основного ланцюга ефіру, що призводить до менших комісій за транзакцію. Наступне – це підтема така велика, це огляд zkSync. Робочий процес зведення. У zkSync, як ми знаємо, користувачі можуть вносити, передавати та змі-, змі-, знімати активи. І ці дії складають ядро робочого процесу зведення. Але це не сольна подорож. Життєво важливо гравець-оператор допомагає в цьому робочому процесі, разом згортаючи транзакції та обчислюючи докази для правильних переходів між станами. Наступне – це операція зведення zkSync. Операції в zkSync поділяються на зведені транзакції, тобто розпочаті в zkSync, і пріоритетні операції, тобто а, ініційовані в основному ланцюжку ефіру. Життєвий цикл операцій зведення zkSync. Від створення транзакції до її завершення операції зведення zkSync приходить, пробачте, проходить життєвий цикл, який включає обробку оператором і подання до смарт-контракту zkSync. І наостанок це прогресування блокади ел два.
Кожен блок рівня два у zkSync проходить етапи від очікує до завершеного, забезпечуючи прозорість і правильність транзакцій. Ну що ж, якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, а ми рухаємося до четвертої великої підтеми – поточний стан zkSync. Вбудована підтримка підписів H D S A. Одним із важливих оновлень zkSync Era є його вбудована підтримка підписів H D S A, яка спрощує, абсолютно спрощує роботу користувача, оскільки для реєстрації приватного ключа користувача не потрібні, вдумайтесь, не потрібні спеціальні операції. Наступне — це підтримка Solidity. Тепер zkSync Era підтримує Solidity нуль цілих вісім десятих ікс. Відразу прошу пробачення за мою, можливо, неправильну вимову, що дозволяє розробникам розгортати існуючі кодові бази, бази з мінімальними змінами. Наступне — це від ел один до ел два Smart Contract Messenger. Розробники можуть передавати дані з Ethereum смарт-контракти на zkSync, прокладаючи при цьому шлях для складних операцій смарт-контрактів. І наостанок це майбутні функції zkSync. У zkSync є дорожня карта захоплюючих функцій, як от зет кей Porter, яка запропонує користувачам вибір між вищим рівнем безпеки або значно е, меншою рівнем безпеки. І переходимо до п'ятої підтеми. Це А це у нас а, порівняння zkSync з іншими рішеннями ел два. Що ж, безпека та зручність використання zkSync. zkSync виділяється своєю безпекою та зручністю використання. Навіть якщо валідатори zkSync зникають, користувачі можуть безпечно вилучити свої активи, коли вони повернуться, що є значною перевагою перед іншими рішеннями рівня два. Погодьтеся. Наступне — це zkSync проти Ethereum. zkSync призначений не для заміни Ethereum, будьте уважні, а для його вдосконалення. Він підвищує безпеку Ethereum, при цьому вирішуючи проблему масштабованості, що робить його привабливим доповненням до екосистеми Ethereum. А ми її рухаємося, рухаємося, власне, до шостої підтеми. Це характеристики zkSync. Швидкі та недорогі транзакції. zkSync пропонує швидкі та доступні транзакції, що значно покращує взаємодію з користувачем і робить його популярним рішенням як для розробників DApp, та, так і для, власне, користувачів. Наступне — це платіжні можливості. zkSync розширює платіжні можливості, надаючи при цьому користувачам можливість сплачувати комісію за транзакцію в токені, який вони здійснюють, на відміну від Ethereum, де комісія за газ сплачується лише в Ethereum. Їдемо до сьомої підтеми. Це основні моменти ери zkSync. Що ж, безпека подібна до мережі Mainnet. zkSync забезпечує такий самий рівень безпеки, як Ethereum Mainnet, що дає користувачам впевненість у його надійності. Смарт-контракти без дозволу. zkSync планує запровадити смарт-контракти без дозволу, сприяючи децентралізації та е, інноваціям в екосистемі zkSync. І наостанок це основні функції та вдосконалення. Завдяки майбутнім функціям, таким як зет кей Porter і покращеною взаємодію з користувачем zkSync робить крок абсолютно вперед, щоб стати ефективним рішенням рівня два для ефіру. А ми рухаємося до восьмої підтеми, тобто початок роботи із zkSync. Що ж, створення DApp у zkSync. Створення децентралізованих програм, тобто DApp, у zkSync нічим не відрізняється від Ethereum. zkSync ес ді кей надає розробникам низку інструментів для цієї мети, і повірте, це взагалі не складно з цим розібратися. Розуміння сумісності ел один та ел два. zkSync має бездоганний міст між рівнем один і рівнем два, забезпечуючи плавну взаємодію між Ethereum і zkSync. І наостанок це зв'язок між цими двома, а, власне, ланцюжками. zkSync створив ефективний канал зв'язку між рівнями ел один і ел два, який гарантує безпеку та а, синхронність операцій на всіх рівнях. Наступне, ми підійшли до дев'ятої підтеми, а саме розуміння оцінки газу. Неявна та явна оцінка газу. zkSync використовує метод оцінки газу, як неявні, так і явні, для розрахунку газу, необхідного для транзакцій. Ця оцінка допомагає досягти оптимального використання газу. Оцінка газу від ел один до ел два. Все тут дуже просто і нескладно, абсолютно. Газ, необхідний для переходу від ел один до ел два, оцінюється на основі складності транзакцій та розміру даних, які будуть розміщені в ланцюжку. Наступне – це зв'язок з ел два та на ел один. Для зв'язку від ел два до ел один оцінка газу враховує чергу пріоритетів у смарт-контракті, забезпечуючи при цьому ефективне використання газу. Десята підтема є наступна – це розуміння черги пріоритетів. Роль і функції черги пріоритетів. Пріоритетна черга відіграє важливу роль в екосистемі zkSync, обробляючи транзакції від ел один до ел два і забезпечуючи їхню своєчасну обробку. Витрати на транзакцію в пріоритетній черзі. Пріоритетна черга забезпечує включення всіх транзакцій до блоку zkSync, зберігаючи при цьому перед-, передбачувані власне та низькі витрати на транзакцію. Одинадцята – це а, ресурси zkSync Era v два, тобто підтема, і ми вже практично завершуємо. Не хвилюйтесь, часу займу небагато. Є численні ресурси, доступні для розробників і користувачів, зацікавлених у подальшому дослідженні zkSync Era v два. А саме, це міст, а, тобто зручний інтерфейс для взаємодії з протоколом zkSync і переміщення активів між ефіром і zkSync. Наступне – це вступ до ери zkSync. Цей посібник містить детальну технічну інформацію про zkSync та його компоненти. Також це портал розробників Wallet. Тут розробники можуть знайти вичерпну документацію та ресурси для розробки інтеграції гаманця zkSync. Block Explorer, звичайно. Цей інструмент дозволяє переглядати транзакції, баланси та інші дії, що відбуваються на zkSync. І усі ці посилання на дані ресурси я залишу унизу під відео, тобто в описі. Наступне – це нам потрібно підсумувати, тобто висновок, ми дісталися до нього.
Розглядаючи захоплюючі можливості епохи zkSync, пам'ятайте, що кожна еволюція технології блокчейн означає крок до більш ефективної та інклюзивної цифрової економіки. Щасливого дослідження! У мене на цьому все. Закінчуватиму восьмий випуск та чекаю вас в наступному. Якщо виникли питання, обов'язково пишіть в коментарях, особисто дам відповідь на них. Ну і, звичайно, всі корисні посилання, в тому числі на проект, ви знайдете внизу під відео. Отож, бувайте!